Сьогодні хочу поділитися своєю розпаковочкою. В мене нова посилочка. І е, давайте покажу, що в мене тут. А, отже, тут коктейльчик літні ягоди. Хочу сказати, що це просто бестселер. Незважаючи на те, що літо в нас закінчилося, але за допомогою літніх ягод ми можемо собі це літо продовжити. У мене тут е, дві. <laughs> Дві баночки літніх ягод. Це смачно, це класно. Можна робити, ну, хтось думає, що можна робити просто коктейлі, а ні, можна робити з цього цукерки, можна любити, робити з цього пудинги, тортики, і е, багато різних смаколиків, і це буде без цукру, це буде без борошна, і це буде максимально корисно і смачно. Звісно, жодна моя посилочка не обходиться від моєї улюбленої просто версії, це хрустке печиво. Не можу вам показати, тому що воно запаяне, але чому я люблю саме це, саме цей коктейльчик, тому що тут всередині такі невеличкі крихти, саме печиво, і я дуже люблю, коли вони прям хрумтять, ну це просто, <laughs> це просто мій кайф, тому ем, жодна моя посилочка без цього не, не, не буде. Так ось, тут ще, звісно, батончики. А для когось це просто смаколик. Це я замовляю своїй дитині в школу. Тут, до речі, зараз я вам прям покажу, що тут всередині. Прям відкрию. Тут всередині сім, сім великих таких батончиків. Вони супер-супер шоколадні. Звісно, що для дитини це просто смачно, це зрозуміло. А для мене це точно я знаю, що моя дитина отримує вітаміни. До речі, тут, тут всі, всі вітаміни і мінерали, які потрібні людині на день, тому я буду спокійна, що моя дитина і з'їла і білок, і отримала і вітаміни, і мінерали, і не з'їла якусь там гадость в школі. Тому, звісно, що своїй дитині я замовляю, якраз вистачає на сім днів, тому і смачно, і, і я спокійна. Ну і, звісно, це новинка, це денний крем, денний зміцнювальний крем для обличчя. В нас, до речі, буде скоро такий майстер-клас, косметичний майстер-клас, де ми покажемо всю-всю нашу нову лінійку. Це нова косметика на основі корейської лінії. Тут дуже-дуже багато різних там денний крем, сироватка, вмивалочка, тому і дуже багато всього цікавого. Ну і, звісно, що для себе я замовила, тому що мені хочеться це і протестити, і, звісно, з вами поділитися своїми враженнями.